Тут ще треба розуміти інший момент. Є момент того, що навіть у Путіна, аналізуючи його кроки, от аналізуючи вже кроки, аналізуючи не там блеф, не блеф, а аналізуючи факти, які були. По-перше, ми бачимо, що він теж перебуває в такому свого роду стані невизначеності остаточної. І я поясню чому. Тому що дивіться, яка складається ситуація. З одного боку, виходить ось цей кремлівський диктатор і каже, це не блеф, ми будемо там захищати території, які ми вкрадемо в Україні, анексуємо там через фейкові невизнані референдуми і так далі. Ядерна доктрина, ну ми це все знаємо. І він про це говорить. З іншого боку, Путін оголошує загальну, оговорився, але це правда, це загальна мобілізація, бо вона має всі ознаки цього. Так, частково написали в указі, але як на практиці відбувається, ми бачимо, що це все має ознаки загальної. Так от, оголошуючи мобілізацію і призвавши велику кількість людей, уже Генеральний штаб України оцінює, що близько 100 тисяч росіян уже мобілізували. А там планують, ну, 300, хтось каже мільйон, мільйон 200, зрештою їх ніхто не зупиняє призивати до останнього громадянина РФ. Можливо, що йому не хочуть. Так от, з одного боку погроза ядерним ударом, а з іншого боку мобілізація. І виникає запитання, так якщо ви готові наносити ядерний удар, для чого ви тоді призиваєте величезну кількість військових? Ну, тобто, щоб вони потенційно, щоб більша кількість громадян Росії отримала потенційне опромінення і зіткнулася з важкими наслідками? Ну, виникає запитання, для чого вам тоді? Тобто, але про що це свідчить? Це, вочевидь, свідчить, що тему ядерної зброї Путін проштовхує ще й як шантаж. Це досить чутливі моменти, ми прекрасно розуміємо, весь світ зараз стурбований, схвильований, Європа дивиться, дивляться Сполучені Штати, багато ЗМІ цьому приділяють увагу. Зрозуміло, і ми про це говоримо. І ми розуміємо, що Путін таким чином намагається посилати сигнал і Заходу, що давайте, можливо, намагайтесь зі мною про щось домовитися, інакше я там буду йти на такі ось фатальні кроки. А з іншого боку, у нього зараз горить лінія фронту, де українські сили йдуть в контрнаступ, і потрібно якимось чином цю ситуацію їм рятувати, бо ж Росія не збирається війну припиняти. І ось тут також помітні певні суперечності. Я би на це звернув увагу, позаяк це факти. Це те, що ми можемо проаналізувати в діях і те, що відбувається. І це легше аналізувати, ніж намагатися залізти в голову Путіну, в його там хворобливу уяву, історичні ці бредні і багато інших речей.
Насправді ви не перший, хто озвучує думку про те, що саме мобілізація в Росії має відтермінувати, так би мовити, ядерну загрозу. Таку саму думку висловлював один з експертів в ефірі 24 каналу.